Ми йдемо, розвиваємося, вдосконалюємося з кожним місяцем, з кожним кварталом, з кожним роком. І мені дуже приємно, що, незважаючи на війну, ми робимо з вами той вклад, який робимо поступово, крок за кроком, але все ближче і ближче до перемоги. Від себе хочу побажати, мабуть, нам усім мирного неба над головою, якомога швидше, якомога швидше, і саме головне – перемоги і мирного життя.
Обслуговування управління фінансового забезпечення та бухгалтерського обліку ГУНП.
Вітаю. Вітаю.
О, дякую.
Вітаю.
Забезпечення та бухгалтерського обліку ГУНП. Обліку ГУНП.
Вітаю. Вітаю.
Управління фінансового забезпечення та бухгалтерського обліку ГУНП. П.
Вітаю.
Дякую.
Вітаю. Разом до перемоги.
Дякую. Дякую.